Фешак заінтригував фото з відомою білявкою, і це навіть не Памела Андерсон.
Але я коли побачила, то була в шоці від цієї фотографії, бо це ж білявка, вона заміжня.
Чого?
Ну і що?
А що, до речі, да.
А ти тепер розказуй, як вас підловили <laughs> камери?
<laughs>
І де це? Що це на диванчику на такому мілом?
І що це було на диванчику у вас?
Да, от ви дивитеся, там куча камер, і ви не можете зрозуміти, що ж це таке?
Ні, закони шоу-бізнесу, ми тягнемо, допоки ти не скажеш.
Ні, не знаємо.
Невже цей? Ви подумали, що це якийсь PH цей канал, да? Типу, буде
Так.
Ну, до речі, дуже схоже, дуже домашня атмосфера.
відбуватися?
Мені здалося навіть, що це
I'm a street photographer, да?
да, якесь таке шоу буде про відверті зізнання від Яни Глущенко.
Ну, дійсно, так я побачила заголовок, я така думаю, нарешті ти показав, можливо, обраницю свого серця. І заходжу, бачу, і коментую тепер, Жень, що це?
В сенсі обраницю свого серця. Одружена людина сидить перед тобою, алло. Побійтеся Бога.
Всі деталі у наступному випуску «Тур зірками», да?
Будь ласка.
Насправді дякую, колеги, за прогрів. <laughs> Да, ми повертаємо проект 33 запитання від Люкс.ФМ. Майже рік його не було. Першою гостею у нас була Яна Глущенко.
Мгм.
Ось, і, власне кажучи, з нею ми знімали цю програму, так що скоро на YouTube-каналі Люкс.ФМ дивіться нові інтерв'ю.